І так, <clears throat> розпочнемо з того, що перевіримо номер 480. Це частина вашого домашнього завдання. І давайте подивимось, що там вийшло. Так, у нас були пункти 2 та 3, так? Якщо я не помиляюсь.
Так,
2 та 3. Так, ну гаразд.
370.
480 номер, так? Ми 1 та 4 зробили у класі, 2 та 3 було додому. Так, давайте пункт 2 перевіримо. Ілля Козак, будь ласка. У нас є 11.
Пункт 11М та 11М та 9
Так. Угу.
27 М. Це дорівнює, під спільною рискою ми будемо ставити 11М і 9N. Множимо на 27N, 22N.
Так. 27m у чисельнику, 22n у знаменнику маємо. Так, скорочуємо.
Скорочуємо. 9 та 27 ми скорочуємо на 9. Це у нас буде 1 та 3. А 11 і 22 скорочуємо на 11. Це у нас буде 1 та 2.
Угу. Так.
Множимо. Це у нас дорівнює 3 3MN.
3m у якому степені? В тебе m множиться на m. Це буде що?
Це у нас буде m у другій степені.
M квадрат. Так.
M квадрат. І 2m у квадраті.
І 2n квадрат. Так, оце у вас повинно було у цьому номері бути. Так, і пункт 3. Старошкевич Ваня.
Так, 36 АБ, 36 АБ, 17С поділити на 21Б та 34С дорівнює 36 та 36АБ та 17С помножити на 34 34С та 21Б.
Угу.
Ми скорочуємо 21 та
Так.
21 та 36
21 та 36. Так, на що можемо скоротити?
на 3.
На 3, так.
Отримаємо 7 та 12.
Вибачте за запізнення.
Та я все побачив, гаразд. 7 та 12. Далі 17 та 34.
Отримаємо 7 та 12 і 17 та 34. Скорочуємо на 17, отримаємо 1 та 2.
Угу.
Далі скорочуємо букви. Б скорочуємо з Б, І це, і на це скорочуємо.
Так, що залишається?
Дорівнює 24 а сьомих дорівнює 3,3 а.
Так, 24а ділене на 7, це можна залишити. Можна залишити, а можна, якщо ми бачимо, що а у нас лише у чисельнику, так, тобто це 24 сьомих множиться на а, тоді можна з 24 сьомих виділити цілу частину. Так, що маємо?
Маємо 3,3 а.
Так, можна так записати. Гаразд, молодці. Так, ну, <clears throat> що, якщо питань більше немає по домашньому завданню, давайте будемо рухатись далі. А далі у нас задачі з дробами. Запишіть, будь ласка, тему «Задачі з дробами». Задачі з дробами. Задачі з дробами. Ну, по-перше, назва. Так, назва теми «Задачі з дробами». Ми розуміємо, що у п'ятому класі у нас вже була така тема, коли ми проходили звичайні дроби, і ми вже вміємо, так, шукати дріб від числа і шукати число за значенням дробу. Це все в нас було. Але враховуючи, що ми все ж таки вже учні 6 класу, ці самі задачі з дробами, які були, можна розв'язувати іншим способом. І так пишемо перший тип задачі, пишемо знаходження дробу від числа. Знаходження дробу від числа. Знаходження дробу від числа. Знаходження дробу від числа. І на наступному рядочку пишемо, що потрібно робити. Пишемо, щоб знайти дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб.
І так дивимося уважно. Що мається на увазі? Наприклад, я буду шукати у загальному випадку якийсь дріб mn від деякого відомого числа а. У цьому випадку достатньо дріб помножити на це число. Наведемо приклад. Маємо 3 четвертих від числа 12. Щоб знайти 3 четвертих від 12, ми множимо 3 четвертих на 12. Ну, тобто розуміємо, що під спільною рискою дробу маю 3 четвертих та 12 перших, 4 і 12 скорочуємо на 4 і залишається 9 перших. Тобто просто 9. І це нам повинно нагадувати таку ж саму тему у п'ятому класі. Давайте пригадаємо, як у п'ятому класі ми знаходили дріб від числа. От як ми знаходили 3 четвертих від 12. Хто нам може нагадати?
12 ділили на 3 і помножали на 4.
Так, ми число ділили на чисельник дробу і помножали на його знаменник. Тобто, ось так ми будемо робити вже в шостому класі, тому що знаємо, що таке множення дробів. Так, а у п'ятому класі, десь тут поруч можна написати, що 3 четвертих від 12 ми шукали діленням 12 на 4 та подальшим множенням на 3. І це теж у нас було 9. Зрозуміло, що відповідь повинна бути одна і та сама, але це було так по сценарію п'ятого класу. А це вже у шостому. Як ви, звісно, будете шукати дріб від числа, це здебільшого ваша особиста справа, можна і так, можна і так. Але швидше це просто помножити. Хоча іноді зручніше буває так. Ну, іноді. Так, друге римське пишемо. Друге римське. Знаходження числа. Знаходження числа за значенням дробу. Знаходження числа за значенням дробу. Тобто обернена задача до першої. Знаходження числа за значенням дробу. І на наступному рядочку пишемо, щоб знайти число. Щоб знайти число за значенням дробу, Щоб знайти число за значенням дробу, щоб знайти число за значенням дробу, потрібно значення дробу, <clears throat> потрібно значення дробу поділити на цей дріб. Щоб знайти число за значенням дробу, потрібно значення дробу поділити на цей дріб. І так, давайте наведемо загальний вигляд задачі. Маю дріб від деякого невідомого числа, яке я позначив буквою Х. І ось значення цього дробу дорівнює деякому числу b. І це ми писали і у п'ятому класі, і у четвертому на підготовчих курсах. Це в нас дріб, підписуємо. Х невідоме число. Невідоме число, а b це значення дробу. Значення дробу. Пишемо. І звідси маємо, щоб знайти це невідоме число х, від якого ми беремо дріб, потрібно значення дробу, тобто b, поділити на цей дріб. Значення дробу b поділити на цей дріб. От. Давайте наведемо приклад. Я буду шукати число, 3 четвертих від якого дорівнює 12. В цій задачі я вже, як ми записали вище, 12 буду ділити на 3 четвертих. Тобто розуміємо, що під спільною рискою дробу 12 – це 12 перших, а 3 четвертих я перегортаю, так, тому що я на нього ділю. І тоді я можу вже скоротити 12 та 3, і маю 4 на 4 – 16, у знаменнику 1, 16 перших – це просто 16.
Тобто 3 четвертих від 16 має дорівнювати 12. І це ми робимо вже в шостому класі, коли потрібно знайти число за значенням дробу. А давайте пригадаємо, як ми цю саму задачу розв'язували у п'ятому. От тут десь поруч напишемо ще раз 3 четвертих від х дорівнює 12. Як ми у п'ятому класі таку задачу розв'язували? Ну, хто пригадає?
12 поділити на 4 помножити на 3.
12 поділити на 3 четверті.
Ще раз. 12 поділити на що?
На 4 та помножити на 3.
Ні. 12 поділити на 4 та помножити на 3. Це було ось тут, у першому типі, коли ви знаходили дріб від числа. Отак ви робили у п'ятому. А зараз другий тип.
12 поділити на 3 помножити на 4.
Дмитрій Володимирович, треба 12 поділити на 3 та помножити на 4.
Так, треба 12 поділити на 3 та помножити на 4 у другому типі задачі. Ну і тоді, дивіться, маєте 4 на 4, все одно 16. І це було у п'ятому. Тобто, коли ви знаходите число за значенням дробу, ви можете або значення дробу поділити на дріб, це швидше, або поділити на чисельник та помножити на знаменник. Ну, ось так. І давайте пригадаємо третій тип. Давайте дописуємо і напишемо третє. Там ніяких змін не буде порівняно з п'ятим класом, але всі типи будуть поруч. Пишемо третє римське. Третє римське. Знаходження частини. Третє римське. Знаходження частини, кома, яку одне число, складає від іншого. Знаходження частини, яку одне число складає від іншого. Яку одне число складає від іншого. І нижче пишемо, що потрібно зробити. Щоб знайти. Щоб знайти.
Щоб знайти, яку частину, щоб знайти, яку частину перше число складає від другого, щоб знайти, яку частину перше число складає від другого, потрібно записати дріб, потрібно записати дріб, чисельником якого, чисельником якого, так, ясно. Інтернет приказав долго жить.
О, все.
О, так, що, мене чутно, так? А, зараз. Так, мене чутно?
Так.
Так, вас
А, так, ну, що то інтернет мене вибило щось. Так, що було останнє, що я продиктував?
У вас тут було, щоб знайти, яку перше число складає.
Від другого, ви зупинились на слові другого.
Щоб знайти, яку частину перше число складає від другого,
Так, тут.
Так, ось тут.
потрібно, щоб знайти, яку частину перше число складає від другого, потрібно записати дріб. Потрібно записати дріб. Потрібно записати дріб. Кома, чисельником якого, чисельником якого, чисельником якого є перше число, чисельником якого є перше число, кома, а знаменником тире друге. А знаменником тире друге. Давайте перевіримо, що ми записали у третьому типі. Емілія, ну прочитай, будь ласка, що в тебе там третє записано?
Щоб знайти, яку частину перше число складає від другого, потрібно записати дріб, чисельником якого є перше число, а знаменником друге.
Молодець, а знаменником друге. Так. І давайте наведемо загальний вид задачі і приклад. Ну, все дуже швиденько. І так, дивіться, якщо я шукаю, яку частину число А складає від числа Б, то я просто записую дріб А у чисельнику, Б у знаменнику. І це все. Так само, якщо мені знадобиться знайти, яку частину число 3 складає від числа 5, я просто запишу 3 п'ятих. Все. Так. Наразі давайте спробуємо розв'язати перший варіант номер 67. Я ось тут поруч напишу. І так, дивіться, я, щоб зараз вже там не шукати десь умову, я виведу на екран. Скільки градусів містить кут, який становить 4 п'ятнадцятих прямого кута, 7 двадцятих розгорнутого? І так, у першому пункті пишемо 4 п'ятнадцятих від. Так, прямий кут. Прямий кут – це скільки градусів?
90.
90.
О, значить, ми шукаємо 4 п'ятнадцятих від 90 градусів. Давайте подивимось уважно на те, що ми сьогодні записували, якого типу ця задача.
Першого.
Першого. Так, тоді що будемо робити, Ваня?
Тоді нам треба помножити 3 четвертих помножити, ой, 4 п'ятнадцятих помножити на
Помножити на 90. Так, задача першого типу. Тоді виконуємо множення. Так, під спільною рискою дробу маємо 4 п'ятнадцятих та 90 перших.
90.
І скорочуємо.
Помножити на 91. 15 та 90 можна. А, стоп. 15, 90 на 15 буде 1, 6.
Угу. 1 та 6.
І 6 множимо на 4.
Так, і 6 на 4 скільки маємо? Вань.
І 6 на 4 маємо 24. Я ж сказав.
Тобто це буде 24 градуси.
А ви зависли.
Так. Я бачу, що він дуже погано працює інтернет.
Так.
Ну, що я можу зробити? 24 градуси. Так, наразі друге.
7 двадцятих розгорнутого кута. Розгорнутий кут – це скільки?
Теж я?
Ну, давай вже закінчимо з цим.
180.
180.
180 градусів. Так. Тобто я шукаю 7 двадцятих від 180 градусів.
До 180.
Що мені потрібно зробити?
Так, вам ой, <laughs> треба зробити 7 двадцятих помножити на 180 перших.
Так. Тобто задача якого типу?
Дорівнює. Задача теж першого.
Теж першого типу, так? І знаходимо множенням. Так, скорочуємо 20 та 180.
Так, скорочуємо 180 на 20. Так, це буде 90 та 1. І 7 на 90.
1 та 9.
А, так.
Так, 1 та 9. Так, ну і 7 множимо на 9.
7 на 9 – 63.
Угу.
63 цілих
Тобто 63 градуси.
градуси.
Так, гаразд. Це зрозуміло. Так, ну і давайте зробимо номер 68. І так, умова, швиденько. Михайлик прочитав 7 п'ятнадцятих книжки, у якій 300 сторінок. Скільки сторінок прочитав Михайлик? Таке розв'язували і у 4 класі. І так, маємо книга тире 300 сторінок. Далі прочитав, чи прочитали, невідомо сторінок, але відомо, що це 7 п'ятнадцятих від книжки. Так. І потрібно знайти, скільки він прочитав. Розв'язання. Емілія, давай поїхали, спробуємо. Ми шукаємо 7 п'ятнадцятих від 300, так, від 300. Як ти вважаєш, якого типу це задача?
Мгм. Я вважаю, це другого.
Ой, щось тебе дуже погано чую. Вже взагалі не чую.
Другого.
Ти шукаєш дріб від числа. Тому це який тип?
Це
Перший, так?
другий.
Це перший. Ми шукаємо, ось тут можна собі написати, що ми шукаємо 7 п'ятнадцятих від 300.
А, перший.
Ось. І тоді ми бачимо, що це задача першого типу. А якщо ми шукаємо дріб від числа, то ми множимо.
Множимо.
Так? І ось тут я можу скоротити 300 та 15. Одразу на 15. Що я отримаю?
2 та 0. О, 20.
20 та 1. І 20 помнож на 7.
20 помножити на 7 – 140.
140 сторінок. І це він прочитав. Все. Ну і відповідь, звісно.
Прочитав 140.
Да, 140 сторінок. Просто можна лише число. І так, дивіться. <clears throat> Значить, домашнє завдання. Значить, по сходинкам. Так, ну, збірник, ми розуміємо. Значить, це у нас другий варіант номер 67 і 68. І за підручником Мерзляка один номер мене цікавить. 445. 445. Це лише на ділення. Так, зрозуміло? Зрозуміло. Так, ну, далі дивіться, завтра проведемо логіку. Ось, і потім вже підемо на канікули. Побачимось.
Дякую.